Україна та Франція підписали двосторонню угоду про гарантії безпеки. Це сталося у Парижі під час візиту президента Володимира Зеленського. Документ передбачає виділення на оборону України трьох мільярдів євро у цьому році. Загалом Париж зобов'язується підтримувати Київ впродовж десяти років дії цієї угоди. Франція також гарантує чітку і принципову підтримку щодо повноправного членства України в НАТО, застосування санкцій проти Росії за війну, а також відповідальність політичного керівництва Ер Еф та всіх воєнних злочинців. Раніше схожі безпекові угоди Україна підписала з Німеччиною та Великою Британією.
Перші три угоди дають впевненості мені, як президенту, що ми не наодинці, і впевненості нашому суспільству, що Україна дійсно захищає наші спільні цінності. Я дуже радий, що Франція, Німеччина, Велика Британія з нами разом із дуже конкретними речами, які зафіксовані. Але я хотів би зазначити, що це не є альтернатива Сполученим Штатам. Ми всі разом, і цей союз Сполучених Штатів, Європи, Франції, Німеччини, Великобританії, цей союз нам дуже потрібен, щоб перемогти Російську Федерацію.